Нам потрібно було зрозуміти, чи ця модель працює. Нам потрібно було взяти перших 10 клієнтів максимально швидко, так само, як це треба буде зробити і вам. Безкоштовне просування неефективне, а є те, яке дійсно ефективне. Ми вас навчимо, як робити саме те, яке буде давати вам результати. Але загалом це все не є складно. Дана модель, мабуть, є одним із самих простих бізнесів, які сьогодні можна робити в онлайні. Ми розуміємо, що нам потрібно з вами цим поділитись, тому що зараз є великий попит на різні діджитальні послуги, не тільки в Україні, а й за кордоном. І ми дуже хочемо, щоб ви цьому навчились, почали більше заробляти. З поверненням, друзі, сьогодні ми продовжуємо і в цьому відео розберемо 5 конкретних кроків, що потрібно зробити вам для того, щоб ви могли стартувати вашу міні-діджитальну агенцію. Сподіваюсь, ви вже бачили попередні два відео і ви розумієте, що сьогодні це один із самих простих і найбільш вигідних онлайн-бізнесів, який може почати люба людина без досвіду, але з бажанням нормально заробляти. Або який може розпочати любий спеціаліст, який вже працює в digital-сфері любій, це маркетолог, SMM, контекстна реклама, дизайн, розробка і так далі. Чи та людина, яка зараз вивчає цю професію, тому що digital-агенція – це той наступний крок, який вам потрібно буде зробити, щоб заробляти ще більше. Щоб не тільки продавати свій час за гроші, що в принципі непогано, і для цього ви навчаєтесь, скоріш за все, але й для того, щоб ви могли заробляти тоді, коли працюють і інші люди. Тому сьогодні буде дуже цікаво. Я сподіваюся, що те все, що ви сьогодні дізнаєтесь, це буде вже першим кроком для того, щоб ви почали свою власну справу в інтернеті і збільшили ваші прибутки. І це сьогодні абсолютно вигідно для всіх. Для вас, тому що ви будете більше заробляти і зможете забезпечити себе, свою сім'ю, можливо, виконати свої якісь цілі, які ви перед собою ставите. Для країни буде краще, тому що ви будете сплачувати більше податків і, скоріш за все, будете більше допомагати нашій країні, так само, як це робимо ми. Я сподіваюся, що ми в цьому плані є для вас також гарним прикладом. До речі, це відео є одним із трьох в серії, де ми навчаємо тому, як з нуля стартувати вашу власну міні-діджитальну агенцію. Якщо ви на цьому відео опинились випадково і не знаєте, де подивитись інші, то під цим відео є також посилання, воно буде йти другим в списку, де ви можете зареєструватись і отримати інші відеоролики, щоб подивитись їх повністю, поки вони доступні на YouTube. Тому почнемо прямо зараз. Перший крок – це треба розібратись з тим, взагалі, як буде називатись ваша агенція. І тут не треба дуже складно до цього питання підходити, вона може називатись будь-як. І далі ви розбираєтесь з тим, яка це буде категорія. У вас агенція буде з дизайну, то, можливо, і назва буде більше в цю сторону. Якщо з маркетингу, вона може, наприклад, мати слово маркетинг. Не треба дуже поскладнювати цей процес. Ви можете назвати її своїм ім'ям і прізвищем. Абсолютно більшості клієнтів, які будуть купувати ваші послуги, вони будуть купувати їх конкретно у вас чи в той людини, яка їх буде продавати, а не тому, що ця агенція саме так називається. Можливо, з часом це буде мати певний сенс, там через 3-5 років, коли бренд буде працювати вже на вас. Але зараз, коли ми кажемо про те, що ви хочете заробляти 1000, 2, 3, 5, 10 тисяч доларів чистими кожного місяця, Для цього вам треба робити певні дії, це не має величезного значення. Та агенція, про яку я розповідав, і де ми це все тестували, і набирали клієнтів, і випробовували всю цю модель, і дивилися, як вона працює, щоб сьогодні ділитися цим всім з вами. Вона називалась, як ви думаєте, як? Вона називалась просто SMM Boutique. Дуже банальна назва, але ми довго над цим не думали. Нам потрібно було зрозуміти, чи ця модель працює. Нам потрібно було взяти перших 10 клієнтів максимально швидко, так само, як це треба буде зробити і вам. Тому що 10 клієнтів, які платять вам по 300 баксів кожного місяця, це 3000 доларів і приблизно 1,5-2 тисячі чистими, що вже непогано. Більше того, ці клієнти можуть платити більше. І якщо пам'ятаєте, з минулих відео я показував, що цих клієнтів можна просто піти і купити в інтернеті, купити за 30 чи за 50 доларів того, хто буде витрачати з вами 300, 500 тисяч, можливо, і більше. На рахунок категорії, тут ми вже також проговорювали, що це може бути любі послуги, це може бути маркетинг, SMM, контекстна реклама, просування в соціальних мережах, це може бути Instagram, YouTube, пошукові мережі, це може бути дизайн, веб-дизайн, UI, UX дизайн, графічний дизайн. І тут як вибрати конкретну категорію, можна піти по двом напрямкам. Перший, вам щось в кайф, наприклад, вам подобається SMM. Окей, ви це можете робити, навіть якщо ви це ще не знаєте, ви можете перепродавати послуги тих людей, які це вже робити вміють. Або другий варіант, якщо вам все рівно чим займатися, просто хочете гарно заробляти, тоді можете зайти на той самий Upwork і просто написати різні запити, вибрати в пошуку робота, не людей конкретно, які пропонують послуги, а запити на роботу, запити на проекти. І писати любі туди запити, наприклад, social media marketing, Google AdWords, веб-дизайн, і просто подивіться на об'єм і кількість запитів. Ви можете брати той, де більше. Ту саму штуку ви можете зробити з сервісом, який називається планувальник ключових слів Google або Google Keyword Planner. Так само зайшли, подивились, де більше запитів, і можете вибирати таким чином. Але я скажу ось що, що сьогодні кількість запитів набагато більша, ніж кількість нормальних виконавців, які можуть щось адекватно робити. Нормальних мається на увазі, що це люди, які можуть працювати з клієнтом, які можуть виконати послугу, не тільки взяти гроші десь там піти, а головне зробити якісний результат. Тому що основне в цьому бізнесі не те, що ми вас навчимо просто купувати клієнтів в інтернеті або їх знаходити безкоштовно, а те, що ці клієнти будуть з вами роками. І це саме головне, тому що коли ви заплатили $50, отримали клієнта на 300 баксів чи на 500, з яких ви заробляєте, наприклад, там з 500, 250, 300 для себе, то ви перший місяць витратили гроші на рекламу. А починаючи з другого місяця, у вас цих витрат вже немає. Це ваш додатковий прибуток, який ви будете отримувати. Тому тут важливо будувати нормальну послугу. Другий крок, коли ви розібрались з тим, як буде називатись ваша компанія. До речі, тут важливо зробити ще одну штуку, важливо купити домен. Домен потрібен не для того, щоб зробити сайт, хоча ви в майбутньому можете це зробити, але я казав, що починати можливо без сайта, а для того, щоб ви змогли зробити корпоративну пошту. І коли ви будете спілкуватися з вашими потенційними клієнтами, то ваш e-mail буде виглядати як, там, наприклад, ваше ім'я, собака і Назва вашої агенції. Це виглядає набагато серйозніше і дає зрозуміти клієнту вашому потенційному, що ви теж серйозно підходите до вашої справи. Коли ви будете робити якісь листування чи відправляти пропозиції, це все буде краще виглядати, ніж просто у вас буде @gmail.com, розумієте? Ви можете знайти масу інструкцій, як це зробити за 10 чи 15 хвилин. Тепер, що стосується типу послуги, якщо у вас є конкретна категорія, наприклад, ви для себе вибрали категорію маркетинг, то тут може бути багато різних варіантів, що можете робити. Це може бути SMM, ведення аккаунтів, це може бути суто Instagram, чи Facebook, чи TikTok. А можливо, це буде платне налаштування реклами в тому ж Facebook чи Instagram, і ваша агенція буде займатися і спеціалізуватись саме на таргетованій рекламі. Чи, можливо, вам подобається Google AdWords. Далі я вам рекомендую трішки нішуватись в плані конкретної пропозиції, щоб клієнт розумів, як конкретно ви будете йому допомагати. Окей? Крок номер 3 – це маркетинг та підготовка пулу виконавців. Чому ці два процеси паралельні? Тому що, перше, поки ви будете залучати ваших перших клієнтів, на це може піти деякий час, можливо, від декількох годин до декількох днів, можливо, трішки більше, залежить вже від вас. Вам потрібно шукати людей, які потенційно можуть цю послугу виконувати. Почнемо з другого моменту. Де шукати цих людей? Саме простий і саме цікавий спосіб, який я вам рекомендую, це телеграм-канали і телеграм-чати, де ви можете знайти величезну кількість виконавців, які будуть раді зробити цю послугу. Більше того, вони можуть зробити її досить дешево. Далі вже можуть йти сайти з пошуком роботи, фріланс, біржі і так далі. Але Telegram – це такий дуже швидкий спосіб, де от прямо тут і зараз можна знайти для себе виконавців. Ще також можуть бути Instagram-аккаунти, де ведеться тематичний контент, і саме ця аудиторія, наприклад, дизайнери там переписуються, або якщо у вас там буде агенція з HR, то HR там переписуються. Ви можете вже для себе розібратися з тим, хто ваша категорія, і шукати виконавців в цих місцях. Що їм писати, як пропонувати, про це поговоримо трішки пізніше. Тепер до маркетингу. Коли ви паралельно шукаєте виконавців, неважливо, якщо ви знайшли клієнта прямо зараз, у вас немає виконавця, клієнт почекає декілька днів, не страшно. Якщо у вас є виконавці, у вас немає ще поки що клієнта, то виконавець почекає теж декілька днів, це теж не страшно. Де залучати клієнтів? Яким чином це робити? Є два варіанти: це безкоштовне і платне просування. Безкоштовне ви витрачаєте не гроші, а ваш час. Воно, до речі, теж непогане, але тут важливо розуміти, як це робити правильно. Наприклад, якщо будете просто спамити якимось людям інстаграм-аккаунти, ви, скоріш всього, нічого не доб'єтесь. Але якщо ви будете підходити до цього питання більш якісно, ми вам дамо для цього там категорії, кому писати, і скрипти, які треба відправляти в листах і так далі, то тоді у вас може бути гарний результат. Наприклад, взяли собі список компаній, які займаються там, наприклад, каналізаційними системами, септиками. Досить така нетипова ніша, але я чому її беру?
Тому що не всі ці компанії щось розуміють в просуванні в інтернеті, а середній чек в них високий, потреба в цьому є постійна, тому що люди будують житло постійно, їм треба продавати. Продавати цей продукт в них легко, тому що його постійно шукають. Тепер, коли ви маєте там 10, 20, 30, може 100 компаній, які займаються цим бізнесом по Україні, наприклад, ви можете легко піти в той же Google AdWords і подивитись, хто з них рекламується. Рекламується по всій країні, рекламується по конкретним містам. Подивитись, кого немає в рекламі, я думаю, що ви там не побачите відсотків 70-80 виконавців, і спокійно звернутись до них через e-mail, через телефон, ви пройти через якогось менеджера на власника і зробити пропозицію, розповісти про те, що ви можете покращити їхній бізнес за рахунок того, що ви можете робити той самий Google AdWords рекламу, якщо це безпосередньо те, що ви робите. Тому ви робите конкретні дії, які націлені на результат. І тоді любий власник бізнесу, адекватний, а таких багато, які хочуть заробляти більше грошей, він, звісно, для себе зрозуміє, що ага, окей, так, тут, здається, гарна пропозиція, мені може допомогти більше заробляти, отримати більше клієнтів, я буду більше заробляти, я, звісно, хочу це розглянути. Тому є безкоштовне просування неефективне, а є те, яке дійсно ефективне. Ми вас навчимо, як робити саме те, яке буде давати вам результати. І тепер до платного просування. Я, чесно кажучи, люблю його трішки більше. В минулому відео я вам вже показував, як це приблизно працює. Ви, скоріш за все, для себе це теж побачили, коли ви можете банально за $30 чи за 50 купити клієнта, який принесе вам 300 чи 500, можливо, 1000 і більше. Я просто це полюбляю, тому що це швидше, це набагато швидше і не треба займатися тим, що ви самі шукаєте клієнтів. Тому що в інтернеті сьогодні їх дуже багато. Ви можете налаштувати ту саму контекстну рекламу чи рекламу Facebook, Instagram, так як це зробили ми, навіть не маючи сайта, ви це все бачили в минулому відео, закрити від 25 до 75% людей, які прийдуть до вас на Zoom зідзвін, щоб ви поговорили про вашу пропозицію. Тому, коли ви будете стартувати вашу агенцію, в принципі, я, мабуть, рекомендую вам робити ці способи паралельно, тому що ваша перша ціль і задача номер 0 – це якомога швидше знайти перших клієнтів, щоб ви зрозуміли, що заробляти з цією моделлю досить просто, і коли ви отримаєте ваші перші 100, 200, 500 чи 1000 доларів собі профіту, який ви візьмете їх для себе, повірте, відчуття будуть абсолютно інші. Четвертий крок – це продажі. Тут важливо розуміти взагалі, як ви спілкуєтесь, наявність скриптів, вона є критичною, тому що якщо ви ще не вмієте продавати, а цьому треба буде навчитись або когось залучити, щоб хтось продавав для вас, та це теж можливо. Ну, тут немає нічого страшного. В принципі, якщо ви навіть не любите спілкуватися з людьми через Zoom, чи по телефону, чи на зустрічах, ви можете вести переписки. Через комунікацію в переписках також продажі робляться дуже багато. Єдине, що Zoom є все-таки ефективнішим, тому ми його рекомендуємо, але ви можете робити те саме в переписках, теж працює абсолютно добре.
Єдине, що конверсія може бути трішки менша, що не є сильно критичним на початку. Важливо зрозуміти, що популярна помилка, яку роблять більшість тих, хто намагається продати свою послугу, не тільки, до речі, агентську послугу, а любу, це те, що коли людина починає продавати, вона більшість часу говорить, а має бути навпаки. Коли ви продаєте вашому клієнту, то більшість часу, я б сказав, відсотків 75-80 говорить він, ваш клієнт, а ви його уважно слухаєте. Але для того, щоб він міг вам щось розповісти, вам треба вміти задавати правильні питання. Вам потрібно зрозуміти, що в любого клієнта, якому буде продавати вашу любу діджитальну послугу, і для нього важливо ось що перше, що його чують і розуміють його запит, розуміють його нішу. Далі, ви розумієте не тільки запит, а й ціль чи біль, яка за цим запитом стоїть. І третє, ви для себе розумієте тепер, як ваша послуга може допомогти йому вирішити ці питання. Ми вам, звісно, пояснимо і покажемо, як це все працює правильно. Коли ви чуєте клієнта, наприклад, якщо ви вибрали ту саму послугу контекстної реклами, в вашому випадку більшість клієнтів, в них буде ціль – це зробити більше продажів. Ви можете розуміти їх біль, можливо, вони колись вже користувались послугами реклами, у них щось не вийшло, або вони взагалі в цьому нічого не розуміють, клієнт мало розуміє, що в інтернеті, але хоче більше продавати. Вона може бути абсолютно різна. Або, наприклад, його партнер не підтримує, той хоче просуватись в інтернеті, а партнер не підтримує. Треба тепер розуміти, як ваша послуга буде безпосередньо вирішувати саме це питання для цієї людини. Окей? Коли ви вислухали уважно вашого потенційного клієнта, на що може піти 10, 15, можливо 20 хвилин, тільки потім, і коли ви зрозуміли це все, ви вкладаєте вашу пропозицію в саме те, що йому потрібно, говорячи, по суті, з ним його ж діалогом, його словами, але додаючи те, що ваш продукт зможе цю ціль реалізувати, чи цю біль вирішити. Розумієте? Оце основне. Але ми надамо вам конкретні скрипти, які ви можете використовувати, щоб просто ви по ним вели вашу комунікацію. Якщо будете в Zoom, можете паралельно собі його відкрити на ноутбукові там, чи де завгодно, і просто банально читати навіть цей скрипт, але щоб це виглядало досить адекватно. І п'ятий пункт – це виконання послуги або арбітраж послуги. Чому саме арбітраж? Тому що ви робите, по суті, те саме. Ви залучили клієнтів, і це, мабуть, одна з головних навичок. І тепер вам треба взяти виконавця і з'єднати його з клієнтом через себе, через вас. Тобто не напряму, а ви взяли послугу, ви взяли запит, передали людині, яка робить послугу, вона виконала послугу, передали людині, яка зробила запит. Всі заробили гроші, всі дуже задоволені, все класно. Щоб це все правильно працювало, є певна система, якій треба слідувати. Вона не складна. Зазвичай тут дві важливі речі, які треба використовувати для того, щоб це працювало. Це CRM-система для ведення клієнтів. CRM-системи сьогодні є досить прості, їх багато, вони є безкоштовні, вони є дуже дешеві. Це просто банально Щось схоже на to-do список, який ви пишете для себе, щоб щось не забути зробити, тільки це тепер стосується клієнтів. Коли ви ведете ваших клієнтів, ви заводите їх в цю систему, у вас, наприклад, їх 10, і ви бачите з кожен з клієнтів, на якому етапі він знаходиться, ви поговорили, що ви зробили, коли треба перетелефонувати, ви не будете забувати. Це важливо. А для виконавців вам буде важливо використовувати любий project management. Система, яка допоможе вам контролювати виконання ним роботи і бачити, як він це все робить. Вони також є різні, є і безкоштовні. Це може бути саме Trello, Asana, WorkSection, що хочете. Тому не треба перейматися тим, що це може бути важко, складно, або це буде там дорого вартувати. Абсолютно ні. Більшість цих всіх систем, вони або безкоштовні до якогось ліміту, або вони там перші 30 днів можуть бути безкоштовні, коли ви працюєте з ними, потім ви зможете спокійно з них платити ті самі там пару доларів в місяць. Тому тут теж цим не треба перейматися. Далі ваша задача – це зробити так, щоб виконавець почав працювати, віддавати вам роботу, яку ви передаєте просто клієнту. І все. Тут теж є декілька важливих моментів. Це, наприклад, юридичний документ з клієнтом, який ви робите, це також якийсь документ, який ви робите з виконавцем, це стандарти процеси роботи, які ви виконавцю передали, як ви хочете отримати роботу, це теж все у вас буде. Але загалом це все не є складно. Дана модель, мабуть, є одним із самих простих бізнесів, які сьогодні можна робити в онлайні. Вона не вимагає вас мати якийсь фізичний товар, який треба десь зробити, десь виробити, кудись продати, доставити, зробити логістику. По суті, ви можете працювати з різними клієнтами з різних країн. Ваші клієнти можуть бути в Україні, можуть бути в Європі, можуть бути в Штатах. До речі, якщо працюєте з такими людьми, то ви розумієте, що там середній чек набагато вищий, що теж досить цікаво на перспективу. Тому якщо ви зараз почали працювати з українським ринком, але поступово вчите англійську мову, то далі ви розумієте, що буде. Ви отримаєте клієнтів вже за кордону, які платять вам не $300, а 3000. Тому що просто для них це банально нормальна вартість. Більш того, якщо ви будете мати клієнтів з тої ж Америки, для них абсолютно адекватно і нормально ставити це все на розходи, тому що так працює в цілому економіка і бізнес-система країни, що для них окей взяти якусь суму, поставити собі в розхід і заплатити там вам 2-3 тисячі доларів за вашу послугу. І тепер, скоріше все, у вас виникає питання. Окей, це все дуже круто, класно, мені дуже подобається. Як це я можу зробити? Модель зрозуміла, я розумію, що можу стартувати з нуля, без фінансових вкладень, можна заробляти досить швидко, можна не мати досвіду, але паралельно розібратись, чомусь навчитися. Головне, що є люди, які можуть цю послугу виконати, я хочу це почати. Що конкретно мені тепер треба зробити? У вас є два варіанти, друзі. Ви можете пробувати це все робити самі, що, в принципі, непогано, але, мабуть, це буде займати досить багато часу, ви витратите більше грошей, ніж ви хотіли, тому що не будете розуміти якихось деталей. Або другий варіант, ми можемо вам в цьому допомогти. І є гарна новина, я зараз поясню, як конкретно ми це зробимо і чому це дуже доступно, що кожен собі зможе це дозволити. Отже, розуміючи таку потребу і те, що нас читає, дивиться багато українців, які сьогодні, перше, хочуть мати власну справу в інтернеті, заробляти гроші. Друге, можливо, вже підприємці, але хочуть новий бізнес. Третє, неймовірна кількість діджитальних спеціалістів, можливо, це, до речі, ви, які вже працюють в якихось онлайн-сферах або планують ними стати, ми розуміємо, що для всіх цих категорій дана пропозиція буде абсолютно ефективною, логічним наступним кроком, щоб ще більше заробляти. Ми розуміємо, що нам потрібно з вами цим поділитись, тому що зараз є великий попит на різні діджитальні послуги, не тільки в Україні, а й за кордоном. І ми дуже хочемо, щоб ви цьому навчились і почали більше заробляти. І саме тому ви можете думати, що та це, мабуть, якась велика програма, яка буде вартувати неймовірних грошей. Абсолютно ні. Вона буде дуже доступна, і ми робимо її також в тому форматі, як ми робили раніше, коли відкривали безкоштовний доступ для українців, або коли за дуже доступну вартість робили наші курси, щоб люди могли навчатись. Ця програма буде відноситися також до цієї категорії. Вона буде дуже доступною, тому слухайте уважно. Ми з вами будемо працювати цілий місяць. За цей місяць у нас буде 7 модулів, які ми пройдемо для того, щоб ви могли розібратися з тим, взагалі, як працює цей бізнес, і створити його. Дану програму буду вести не тільки я, її будуть вести ціла низка дуже крутих спеціалістів, які сьогодні є саме власниками діджитальних агенцій. Хтось міні-діджитальних агенцій, тому що вам потрібні люди, які це роблять, і ви можете, по суті, скопіювати їх роботу. І будуть ті, хто вже і переросли формат з міні-агенцій в більше. Це теж, до речі, можливо. Ви самі вирішите, чи вам це потрібно, тому що для когось може бути достатньо 10 клієнтів і 1,5-2 тисячі доларів чистим у місяць і працювати 2-3 години в тиждень. Хтось захоче працювати, наприклад, 10-20 годин в тиждень і мати 30 клієнтів і заробляти 5 або 10 тисяч доларів на місяць. Тут вже ви вирішите самі, чи ви будете міні-діджитал-агенція, чи ви будете далі зростати. Абсолютно тільки від ваших амбіцій залежить. Давайте тепер розберемо, що конкретно ви дізнаєтесь, чому навчитесь і що зробите на кожному з модулів. Модуль номер 1 – це основи та формування ресурсів. Тут ми розберемось з розумінням бізнес-моделі та детальним планом запуску для вас. Чому LTV найважливіший показник і як зробити так, щоб клієнти з вами були роками? Які послуги та кому ви можете продавати? Тут буде продуктова лінійка, апсели і так далі. Вибір ніші для агенції, аналіз конкурентів за сервісами та таблицею. Ми проаналізуємо те, якою послугою вам потрібно займатися, і дамо зворотній зв'язок. Назва агенції та реєстрація домену і соціальних мереж. Кроки до першої тисячі доларів та 10 тисяч доларів. Ціноутворення на ваші послуги. Як ви будете заробляти, система оплати і так далі. WayForPay, ФОП, кведи і тому подібне. Тут треба розібратися банально з тим, просто як вам приймати гроші офіційно і правильно. Далі, фінансовий облік для агенції. Що треба робити, щоб ви рахували ваші фінанси правильно, скільки у вас грошей і так далі. CRM-системи і таскери. Подивимося взагалі, які є найбільш ефективними конкретно для агентського бізнесу, які ми рекомендуємо вам використовувати. Модуль номер 2. Він буде дуже цікавий, тому що він буде конкретно про факапи від практики. А тут ми поговоримо про те, що ні в якому разі не потрібно робити. І це важливо, тому що це допоможе вам уникнути Більшості помилок і не витрачати на них ні час, ні гроші, ні ваші нерви. HR, на що звернути увагу принаймні. І, до речі, як наймати так, щоб люди у вас отримували зарплатню чи оплату своєї роботи тільки тоді, коли клієнт вам заплатив. Помилки з договорами, які можна допускати. Часті помилки взагалі в роботі агенцій. Питання повернення коштів. Як зробити так, щоб ваші клієнти були задоволені, і питання повернення коштів у вас майже не виникало. Яких клієнтів брати, а яких ні. До речі, це теж важливий момент, тому що не всіх клієнтів потрібно брати і з ними потрібно працювати. Правильний онбординг нових клієнтів, яким чином не зафакапати момент, коли новий клієнт приходить до вас і починає з вами працювати. Зробити так, щоб все було красиво і подобалось вашим клієнтам. І що ні в якому разі не можна робити при роботі з клієнтом. Модуль 3. Маркетинг, пошук клієнтів та назначення переговорів. Холодні продажі через соціальні мережі, продажі першому та другому кругу, швидкі продажі через рекламу. Купуємо клієнта на $300 за $30. Залучення клієнтів через фріланс-маркетплейси, партизанський маркетинг на експатів у групах та чатах, LinkedIn розсилки, SEO через блог на сайті, WhatsApp розсилки, виступи, нетворкінг, як працювати на захід через Upwork і тому подібне, контент-план для особистого бренду та найпопулярніші теми, щоб розкрити себе та команду як особистості, партнерка з власниками агенцій по суміжним нішам. Тут у вас буде повністю закрите питання того, де взяти клієнтів, і після цієї сесії, після цього модулю у вас будуть конкретні завдання, щоб ви почали їх шукати, тих людей, які будуть вам пропонувати гроші за ваші послуги. Модуль номер 4. Прожарка скриптів та спілкування. Як відбувається процес продажу послуг? Скрипти для закриття лідів на 300, 500, 1000 доларів в місяць і більше. Як виявляти потреби та працювати в Zoom з презентаціями? Робота з запереченнями. Наступний крок – upsell, downsell. Що робити, якщо клієнт, наприклад, не готовий купити конкретно цю послугу, як продати щось дешевше? Або якщо не готовий купити, як продати щось дорожче. І модуль номер 5 – це виконання послуги та операційка. Як виконувати послугу самостійно та оптимізувати роботу, вести одночасно до 10 клієнтів. Ви самі можете це робити, і це не потребує багато часу. Коли у вас буде більше 10 клієнтів, тоді ви зможете наняти тих самих проджект-менеджерів і збільшити кількість людей, які платять вам гроші. Як наймати виконавців за 30% від вартості продажу та платити тільки по факту? Як організовувати робочий процес від отримання замовлення до його вчасного виконання? Процес комунікації з клієнтом, як, де та скільки? Як зробити своїх клієнтів щасливими та щоб вони працювали з вами роками? І що не можна робити при роботі з клієнтом? І ми думали на цьому закінчувати, але в останній момент додали ще два цікавих модулі. Модуль номер 6 буде про те, як залучати клієнтів з найбільших фріланс-бірж в світі, тому що якщо ви хочете з часом перейти на закордонний ринок і заробляти в доларах чи євро, і заробляти набагато більші суми, то це саме те, що допоможе вам це зробити. І модуль 7 – це про те, як використовувати штучний інтелект для того, щоб оптимізувати вашу роботу і зменшити ваші витрати на виконавців. Тут теж буде дуже цікаво, розповімо багато всього, що можна використовувати в своїй роботі. Окрім цього всього, друзі, весь цей місяць у вас буде досить тісна підтримка від наших спікерів і менторів. Їх велика кількість, ви скоро з ними з усіма познайомитесь, вони будуть вам допомагати цілий місяць і відповідати на ваші питання. Більше того, у вас буде величезний ком'юніті-чат з іншими такими самими спеціалістами, підприємцями або банально тими людьми, які хочуть просто більше заробляти в інтернеті які теж проходять весь цей шлях. І повірте мені, навіть якщо в якийсь момент ви себе зловите на лінії, на тому, що вам сьогодні щось не хочеться робити, чи ви там в чомусь сумніваєтесь, можливо, в собі або ще чомусь, і потім побачите в чаті, коли людина, можливо, з якимись набагато меншими даними пише в чат, що вона закрила клієнта на 300 баксів, на 500 чи на 1000, це дуже сильно мотивує. І окрім цього всього, цей чат, цей ком'юніті-чат створений буде для того, щоб ви могли між собою спілкуватись, створювати нові дружні зв'язки, створювати нові партнерства. Ця аудиторія, ця група залишиться з вами потім назавжди. Ви зможете в будь-який час її використовувати для тих чи інших ваших цілей. І тепер у вас, мабуть, виникає головне питання. Я з вашою покроковою інструкцією можу створити власну міні-діджитальну агенцію і можу нормально заробляти. Можу і 1000, можу і 3, і 5, можу 10 тисяч доларів в місяць і більше. Скільки це все можна вартувати і де взяти ці гроші? У мене є для вас дуже гарна новина. Тому що зараз, як ви бачите це відео і чуєте те, що я вам кажу, одразу під ним можна знайти посилання на офіційну сторінку реєстрації на програму по відкриттю вашої міні-діджитальної агенції. Ви там зможете побачити всю інформацію ще раз повністю і так побачити вартість. Це не буде так, як ви очікуєте, там 300, 500 чи 1000 доларів, навіть не 200 баксів. Друзі, кожен з вас зможе собі це дозволити. Причому зробити платіж як одноразовим, так і розділити його на таку кількість платежів, яка вам комфортна, щоб це взагалі було вам абсолютно доступно і це вас ніяк не хвилювало. Ми це робимо спеціально для того, щоб допомогти великій кількості українців перейти на наступний крок, більше заробляти в інтернеті, заробляти не тільки в українському ринку, а й закордонного, в тому числі західного ринку, сплачувати більше податків, допомагати країні. Це важливо. Ми відчуваємо це також як частинкою нашої місії зараз, коли йде війна, кожен з вас має допомагати тим, чим може це робити. Тому, друзі, програма буде для вас дуже доступна. Саме головне, щоб у вас було бажання 30 днів, які ви готові посвятити цьому. До речі, вважаю, що це абсолютно нормально, тому що хтось присвячує 4 чи 5 років універу і потім виходить з нього і не розуміє, що йому можна робити. А тут за 30 днів ви можете своє життя кардинально змінити в кращу сторону і почати більше заробляти. Тому ще раз, посилання знаходиться під цим відео. Тисніть на нього прямо зараз і реєструйтесь. Важливо розуміти, що реєстрація буде відкрита тільки 3 дні, друзі, тільки 3 дні. Далі зареєструватися на програму буде неможливо. Тому не зволікайте, зробіть це прямо зараз. Це відбувається постійно, коли ми кажемо, що реєстрація або там якась програма працює стільки-то часу, стільки-то днів, люди постійно чомусь зволікають, потім нам пишуть, розривають нашу підтримку, ми не можемо нікого взяти, тому що такі вже правила. Нам потрібно набрати групу, організувати роботу, зробити так, щоб ці 30 днів для вас були максимально ефективними. Ми стартуємо вже дуже скоро. На цій сторінці, до речі, ви познайомитесь з вашими менторами. Я дуже раджу це зробити, їх неймовірна кількість. Ми дійсно попрацювали дуже серйозно над цією програмою. І так, вона не вартує того, як наші зазвичай програми, які сьогодні купують кожного дня, де може бути вартість 200, 300, 400 чи 500 доларів за навчання. Вона є дуже доступною. Тому прямо зараз переходьте за посиланням і резервуйте вашу участь.